Я знаю жінку, яка співає в церковному хорі, а сама ходила до суду, давала брехливі покази, а десять заповідей Божих. А десять заповідей Божих. Що десять заповідей Божих? Ви хочете сказати, що ви ні одну з них не порушили, відколи живете? Серйозно? Ви святий чоловік? Приїжджайте в Дніпро. Чи ви жінка, не знаю. <clears throat> А, це Леся. Дуже добре. Дивіться, яка справа. Ходила до суду і давала брехливі покази. На це, я думаю, є заповідь не свідчи ложно. Сказати їй, що ти порушила таку заповідь. Покайся, доню. І не забувайте, що ложне свідоцтво – це служіння дияволу. Якщо ви не покаєтеся, після смерти, там дать варіантів не буде, ви будете там, де диявол. Доброго вечора. Я не знаю, як написати, але маю проблему. Син двадцять шість років, залежний від наркотиків, молюся, прошу Бога, що робити, не знаю. Другий син на війні. Поможіть, Ліля. Та якби це так можна було, знаєте, я би приїхав до вас, взяв йому той тумблер ззаду, виключив наркотики, включив йому побожність, включив йому святість, любов, милосердя, повключав, а все погане повиключав. То було би інтересно. Не так це просто. Людина, яка має залежність, це наслідок попереднього життя, в якому взяли участь співузалежнені. Якщо чоловік алкоголік, там винувата мама, діти, дід, баба, всі, хто були навколо нього. Вони називаються співузалежнені. п'ятдесят процентів його алкоголізму залежить від тих, які в хаті. Так. Бо тому що ви від алкоголіка отримаєте вторичну вигоду. Є такий прийом у психології. Як від хвороби можна отримати таку якусь подвійну вигоду. Дитина почула, що коли в неї температура, до неї всі по-інакшому ставляться. І вона тоді тим починає зловживати. Мама, мене голова болить. Все, і мама тут зразу побігла. Так само і алкоголік чи наркоман у хаті. Він вигідний. Вигідний для тих, хто не алкоголік.
І тобі роблять зауваження. Подивися, паркан похилився, обліз, ну чого не помалюєш? Люди ходять. Як? Ну ти не знаєш, а де маю в хаті піяка? А то я маю кому це, то, то є кому то зробити. Маю піяка в хаті, що? Вона може всі свої невдачі списати на чоловіка-алкоголіка. Діти не вчуться. Чого не вивчив урок? Тато прийшов п'яний, вчора бився, нас з хати повиганяв, ми повтікали, то я не міг сіно вчити, та й домашнє завдання не зробив. А тато вчора, як на диво, прийшов тверезий. Але в малого і вчителька знає, що тато піяк, і малий знає, що сказати, і воно проходить. І так всі. В хаті піяк — це дуже для тих, що співзалежні, вигідно. Я один раз аж мав сварку, мені казали: отче, ви дурне говорите, ви не розумієте, що кажете. Так, ви ніколи прилюдно то не визнаєте, що вам піяк вигідний. Але скільки раз ви ним прикривалися? Ні разу за ціле життя. Боже, та якби я то, то я. Я знаю, я знаю, я знаю. Ви самі себе дурите. Я з алкоголіками працював більше як десять років у комісії по охороні здоров'я в Коломийській Чернівецькій єпархії. Я знаю, ми з лікарями працювали і з усіма. Я знаю.